Діти навчальних закладів міста намагалися якнайкраще розкрити тему безпечного поводження з газом та газовими приладами, показати важливість правильності експлуатації і господарського догляду за побутовими газовими приладами. Учасників конкурсу привітала начальник управління охорони праці ПАТ «Житомиргаз» Лілія Копейкіна.
Стало вже доброю традицією під час проведення місячника безпечного користування газом в побуті проводити конкурс малюнку «А у нас в квартирі газ». В цьому році конкурс завітав в зону діяльності Коростенського управління газового господарства. Я ось розглядаю ці малюночки і бачу, як добре все-таки ви розумієте тему газу. Газ – це не тільки добро, зручність, тепло, комфорт, але коли ним доволі недбало користуватися, то може призвести до таких, як то кажуть, недобрих наслідків. Хай набуті знання допоможуть вам у майбутньому.
Виступаючі неодноразово говорили про необхідність проведення таких заходів. Вони є запорукою того, що газ буде надійним помічником у наших оселях. Адже сьогодні суспільство неможливо уявити без газу.
Я вдячний за те, що ви прийняли участь в такому конкурсі. Значить, дійсно, дай Боже, щоб воно пройшло не так просто, щоб ви все запам'ятали. Вам ще дадуть сьогодні пам'ятки, і ви їх все запам'ятаєте, прочитаєте. Я дозволяю вам робити зауваження не тільки самим не порушувати правила безпеки з газом користування. Значить, я сподіваюся на те, що ви будете зауваження робити тим, хто це робить, і навіть дорослим.
На заході присутнім демонстрували відеосюжети на тему безпечного поводження з газом та газовими приладами. Ще багато говорили про використання газу в побуті та застерігали дітей про те, що не можна бавитися з блакитним паливом.
Хотів би ще доповнити, що конкурс малюнка про безпеку використання газу в побуті – це є загальнодержавна акція. І ось у мене в руках знаходиться журнал такий, де від кожної області е, включені найкращі малюнки. Я обов'язково обіцяю, що ми ваші кращі малюнки, які є переможцями, направимо їх в місто Київ для того, щоб від Житомирщини були достойні роботи і, можливо, від вас будуть знову ж таки номінанти на перемогу.
Журі відібрало тридцять найкращих малюнків, автори яких отримали подарунки від Коростенського управління газового господарства. Також були визначені призові місця. Третє почесне місце посіла Анастасія Лагутович, школа номер десять. В подарунок отримала смартфон. Другу сходинку виборола Ліза Стужук, навчальний заклад номер тринадцять. Їй вручили цифровий фотоапарат. Переможницею конкурсу стала Катерина Фініка, школа номер два. Їй подарували велосипед. Вітаємо дівчаток!